Затяжного конфлікту Росія подвоїть витрати на війну у 2024 році. Про це пише агентство Bloomberg із посиланням на проєкт російського бюджету на 2024 рік. Росія збільшить військові витрати майже на 70% до 11 трильйонів рублів, і це найбільша частина видатків, закладених у кошторисі країни-агресорки. Оборона залишиться пріоритетним напрямком і українського бюджету у наступному році. І детальніше, власне, про це поговоримо далі з Лесею Забуранною, народною депутаткою, членкинею Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Лесю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю.
Пані Лесю, ну, власне, от як я сказав, бюджет, військове направлення в нашому бюджеті теж залишається пріоритетним. А чим відрізняється от минулий бюджет від того, що буде у 2024 році?
Ну, власне кажучи, абсолютно погоджуюсь. Військовий бюджет і витрати на оборону, на армію залишаються пріоритетними для нас. Алло.
Так, продовжуйте, будь ласка. Ми вас чуємо.
Алло, алло.
Пані Леся, будь ласка, продовжуйте. Ми вас чуємо. Трохи підвисає картинка, але я впевнений, зараз все відновиться. Поки відновлюється зв'язок, я нагадаю, що ми розмовляємо з Лесею Забуранною, народною депутаткою, членкинею Комітету Верховної Ради з питань бюджету, і, власне, обговорюємо те, як Україна посилює свій бюджет, як буде посилюватися за рахунок бюджету наша обороноздатність, скільки ми будемо закладати в наступному році, точніше в цьому році, в бюджеті на оборону нашої держави. І про це ми поговоримо трохи пізніше, коли відновиться зв'язок з Лесею Забуранною. Село без бізнесу, але з податками. На Львівщині в одній з ОТГ підняли податки на приватну власність майже у 100 разів. Тепер, до прикладу, за корівник доведеться заплатити 60 тисяч, вдвічі більше за напівзруйновані фермерські склади. А власники приміщень уже шукають гроші, аби оплатити податки і техніку, щоб розвалити приміщення, з яких не отримують доходу. Чим пояснюють таке різке збільшення оподаткування, Христина Гашенко дізнавалася.
Що це за приміщення?
Це приміщення колишньої бригади, тракторної бригади. От. Тут та площа 433 квадратних метра.
Напівзруйновані будівлі у селі Піддубне біля українсько-польського кордону пан Володимир викупив 2 роки тому. Тоді за власність двох приміщень розміром понад 1500 квадратних метрів чоловік заплатив податку трохи більше 10 тисяч гривень.
Ми оббивали оці стіни, тому що вони були всі в цвілі, тому що дощ падав, тут все було в дирках, от весь Шифер, то все ми лагодили, перекривали, хоча б хоч чуть-чуть спасти це приміщення. Ну, але тут потрібно повністю зробити реставрацію і перекрити металочерепицею.
Після ремонту Володимир планував відкрити тут автомайстерню, але через велику війну робітників у селі не залишилося. Тож працювати і завершити почате нікому. Крапку у нерозпочатому бізнесі поставив рахунок податку у понад сотню тисяч гривень.
Під час купівлі оцінили в 90 тисяч гривень це приміщення. От, так як воно виглядало. От. А податок, який прийшов у 22-му році, коли почалась війна, 127 тисяч. То якось воно неправильно, некоректно так оподатковувати.
Понад 60 тисяч гривень потрібно заплатити за власність і ось цієї конюшні. Власником будівлі є 94-річна бабуся Олега. Чоловік запевняє, у приміщенні зберігав збіжжя із поля. Для бізнесу не використовував.
Його навіть не вигідно буде продати, бо його ніхто не купить тут. Тут немає ніякої перспективи взагалі. Чи його розібрати, його знищити, наприклад, назад поставити так, як було. Сам не знаю, як то робити.
Якби зробили менший податок, так як було 0,1, і зробили би 0,2, я би нічого в тому не мав проти. А так як 1%, він не відповідає тій дійсності, який, за що платити 1% за розвалину, яку треба ще вкладати сюди грошей багато.
Податки на власність в громаді зросли, бо місцеві депутати їх підняли майже у сотню разів.
Ситуація так трошки складна, бо є накладка, ми так само відчули то, але на сьогоднішній день ми придбали, наприклад, будемо придбати грейдер для громади. Розумієте, громада розвивається, розумієте, у нас інших немає надходжень в громаді.
Місцеві підприємці переконують, великі податки під час війни гальмують бізнес, а не навпаки. Своє обурення жителі ОТГ висловлюють після сесії у міськраді.
Не зайде ні один підприємець, якийсь там не створить ніяких робочих місць в тих приміщеннях, ніхто їх не купив у цих теперішніх власників, бо таке податкове навантаження вони куплять в сусідній громаді, бо там в рази менше. Не соромно вам, скажіть?
Чи мені не соромно, що не нуль з чимось, а один? Якщо Белз платив один, а села платили нуль з чимось, ми вирівняли під один. Я не вважаю, що соромно. Я вважаю, що соромно було тоді, коли вони десятками років зовсім не платили.
Депутатське рішення затверджене, рахунки з податкової надіслано. Тож власники приміщень повинні усе оплатити або звернутися до суду, пояснюють юристи.
Об'єкт перебуває на праві.
приватної власності і рішенням встановлені ставки податку і встановлені пільги щодо цього податку. Якщо фізична чи юридична особа не має пільг щодо сплати податків, тоді вона повинна сплатити ці податки. Якщо вона вважає, що вона має ці пільги чи повинна їх мати відповідно до податкового кодексу, так, то тоді може звернутися і оскаржити відповідне податкове рішення.
Податок на власність в 1% депутати залишили і на наступний рік. Тож власники приміщень кажуть, звертатимуться до суду, бо ж платити великі гроші за простій приміщень не готові. Зі Львівської області Христина Гашенко, Юрій Голубінка, Подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Повертаємось до обговорення державного бюджету на 2024 рік. Леся Забуранна, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань бюджету, зараз повертається в наш ефір. Пані Лесю, будь ласка, вам слово.
Да, дякую, вибачте за технічні проблеми.
Чим цей бюджет... Нічого страшного. Чим, власне, цей бюджет буде відрізнятися від минулого і що ми закладаємо, от, власне, у військову сферу?
Да. Власне кажучи, цей бюджет також буде складати рекордну суму, якщо ми говоримо за роки незалежності, і на 24-й рік він планується у розмірі 1 трильйона 600 мільярдів гривень. Якщо ми порівнюємо з бюджетом 23-го року, то теж планові показники сягали майже такого рівня, але ми кілька разів переглядали протягом року збільшення видатків на сектор оборони, і на сьогоднішній день він складає близько 1 трильйона 900 мільярдів. З останніми змінами, де ми додали 303 мільярди на сектор безпеки і оборони. Таким чином, ми говоримо про те, що по великому рахунку країна визначає пріоритетом саме захист своєї територіальної цілісності і перемогу, і показники кардинально не змінюються. Зараз це орієнтовані, і в разі потреби, якщо буде це викликано необхідністю збільшення, звичайно, ми будемо переглядати щодо збільшення видатків на оборону і в 2024 році.
Тобто, наскільки я зрозумів, от видатки на оборону це будуть взагалі найбільші за всю незалежність.
Так. Тобто, власне, в 2023 році загалом сьогодні можемо говорити, це 1 трильйон 900 мільярдів. Так.
А щодо дефіциту, на якому от рівні він передбачається?
Дефіцит державного бюджету передбачається трохи на вищому рівні, ніж у 2023 році. Він буде сягати майже 43 мільярди доларів. І якщо в минулому, ну мається на увазі в 2023 році, в минулому бюджеті, головними нашими партнерами і тими, хто допомогли, це були Сполучені Штати, МВФ і, знову ж таки, Європейський Союз, то сьогодні Перемовини тривають, і ми сподіваємось на подальшу послідовну допомогу наших партнерів, оскільки потрібно зазначити, що усі видатки, крім видатків на безпеку і оборону, ми покривали за рахунок зовнішніх і внутрішніх запозичень. І, власне, на жаль, ця тенденція збережеться і в 2024 році. Власних доходів держави вистачить лише на покриття видатків на сектор безпеки і оборони.
А скільки от, власне, має бути надходжень від наших міжнародних партнерів?
Ну, ми орієнтуємось на 43 мільярди, тобто це якраз той дефіцит, про який ми говоримо. Ми сподіваємося, що близько 14 мільярдів це буде допомога Сполучених Штатів. Ми сподіваємось на продовження роботи з Міжнародним валютним фондом, оскільки ми виконали всі основні його вимоги. І, знову ж таки, віримо в подальшу співпрацю із Європейським Союзом, який в 2023 році надав нам 18 мільярдів саме для покриття дефіциту, в першу чергу орієнтуючись на покриття таких захищених статей видатків, соціальних видатків, і ми на це, ну, якби маємо розраховувати і в цьому році.
Пані Леся, а от щодо ідеї переспрямування коштів з місцевих бюджетів до державного, от чи досягли взагалі депутати згоди у цьому питанні?
Ну, на сьогоднішній день дійсно ми намагаємося знайти баланс. І, власне, якщо ми проаналізуємо, чому зросло ПДФО на місцях даний податок, в першу чергу це було викликано за рахунок підвищення заробітних плат для наших військовослужбовців. І таким чином ПДФО на місцях, які залишалося, ну, скажімо так, в деяких громадах кілька разів перевищувало бюджети, ті, які були у довоєнний час. І на превеликий жаль, як ми бачили з багатьох засобів масової інформації, з багатьох розслідувань, що дуже часто ці кошти витрачалися нецільовим чином. Тому, власне, Мінфін і виступив з цією ініціативою, щоб всі, скажімо так, ПДФО, які сплачують військові своєї заробітної плати, йшли саме на військову галузь, а безпосередньо на закупівлю і виробництво власної української зброї, озброєння дронів. І таким чином переспрямувати це, скажімо, в спеціальний фонд, який буде мати дуже чітке цільове призначення. В той же час потрібно не забувати і про інтереси громад, тому що дійсно є громади, які дуже дбають як про військові частини, так і про внутрішньо переміщених осіб.
І саме тут вирішенням є, так скажімо, дотації і субвенції на підтримання їх повноцінного і ефективного функціонування. І от наразі ми знаходимося у такому перемовному процесі щодо пошуку оптимального механізму. З одного боку, скажімо, усунути всі можливості зловживання коштами на місцях, але з іншого боку не забрати у громад можливість ефективно дбати про військовослужбовців і про ВПО там, де це потрібно.
Ну, от ви правильно кажете, що треба знайти таку золоту середину для того, щоб громади могли самі себе забезпечувати теж, щоб в них не забрати, так би мовити, останнє. А який от уже, можливо, напрацьований механізм або говорити про це в комітеті для того, щоб, ну, зрозуміти, можливо, буде якийсь контролюючий орган для того, щоб все це контролювати?
Ну, контролюючі органи у нас є, це і Державна аудиторська служба, різні правоохоронні органи, але в першу чергу ми говоримо зараз, якщо ми з точки зору ефективності бюджетного процесу, то це саме дотації і субсидії, які забезпечать, додаткові мається на увазі, які забезпечать необхідний рівень, знову ж таки, бюджетної підтримки громад, де це потрібно. От саме про це ми зараз і активно обговорюємо, тобто формулу і механізм цього дотуювання і субсидіювання.
Пані Леся, а щодо от фінансування реновації інфраструктурних об'єктів на державному рівні, таких як, наприклад, будівництво доріг, от взагалі це будуть закладати в держбюджет на наступний рік чи ні?
Ні, фактично в цьому році, знову ж таки, є чітка позиція, враховуючи те, що ми говорили в першій частині програми, що ми маємо дуже великі зовнішні і внутрішні запозичення, і в першу чергу ми орієнтуємось на перемогу і на підтримку наших громадян, то ми не плануємо великих, скажімо так, інфраструктурних видатків. Зокрема, в бюджеті 2024 відсутній ДФРР, так званий фонд регіонального розвитку, відсутній фонд великих інвестиційних проєктів. Тобто до перемоги ми не можемо зараз говорити, витрачати кошти і просити у наших партнерів кошти на будівництво нових доріг, мостів і так далі.
Пані Леся, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що, не дивлячись на поганий зв'язок, все-таки ви змогли до нас доєднатися і ми змогли поговорити.
Дякую.
Приємного вам дня. Я нагадаю, це була Леся Забуранна, Дякую.
Дякую взаємно.
Народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань
Дякую, дякую. Все вдалося.